Україна є посеред жвавого перехрестя. Ми е, знаходимося в такій точці світу, яка сполучає і захід зі сходом, і північ з півднем, і якісь діагональні маршрути. Ми, по великому рахунку, є в одній з, напевно, найважливіших геополітичних точок у світі. І це не тому, що ми такі круті.
Тому Інститут Фронтиру.
І, і тому, та, тому Інститут Фронтиру. І тому, власне, ми говоримо про те, що ми мусимо розуміти, що на відміну від, наприклад, Сполучених Штатів, які мають стратегічну безпеку, даровану їм географією, ми не маємо такої стратегічної безпеки. У нас весь час будуть тертя з сусідами, у нас весь час буде оточення ем, дуже розмаїте, і, відповідно, питання ідентичності є дуже важливим для досягнення солідарності, для досягнення цілісності. Це стосується ринків, це стосується е, безпеки, оборони, це стосується того, як ми господарюємо і як ми владнаємо своє життя. Тобто нам важливе розуміння ідентичності, яке допомагає нам досягнути, якщо хочете, вже, щоб ми зовсім перейшли, наприклад, в категорії, які такі будуть дуже прикладні, досягли високої якості життя.